105 гривень за пару — це жіночі шльопанці Bamboo. Будуть різні варіанти, різний склад буде у них. У лоті буде 20 пар різних, різних кольорів, різних розмірів. І вартість такого лоту 2100 гривень. Розміри будуть від 36 і по 40. Покажу, які будуть модельки. Будуть ось такі гарні рожеві під штучне хутро, дуже такі тепленькі. Також устілочка йде з штучного хутра і така з текстилю йде підкладочка. Гарна підошва йде з такою маленькою танкеточкою. В одних можна ходити як вдома, так і по вулиці. Такі самі будуть в такому гарному пісочному кольорі, більш до коричневого. Також гарна устілочка тепленька. І другий варіант — це будуть ось такі під штучну замшу з таким гостроносики. Вони всі йдуть гостроносики закриті. Тут же устілка також зі штучного хутра, всередині зі штучного хутра. Така сама йде підошва з маленькою танкеточкою і гарно задекорована така пряжечка. Будуть в такому кольорі пісочному, в чорному. Всі вони дуже гарно виглядають. Можна навіть під якийсь костюм вдягти зараз, як модно, на вулицю. Значить, у нас по розмірам 36,5 буде дві пари, 36-го дві пари, 37-го дві, 37,5 дві, 38-го дві, 38,5 три пари, 39-го три пари і 40-го дві пари. 105 гривень за пару, у лоті 20 пар і ціна такого лоту 2100 гривень. Замовляйте у менеджерів.